Щоб прокоментувати ситуацію на зв'язку з нашою студією, старший економіст Міжнародного центру політичних досліджень Василь Поворозник. Нагадаємо, говоримо про те, що, ймовірно, на території Євразійського економічного союзу можуть заборонити операції в доларах та євро. Пане Василь, вітаю вас. Що ви можете сказати з цього приводу?
Доброго дня. Ну, по-перше, такі заяви, вони мають в першу чергу ідеологічну і політичний аспект, в меншій мірі економічний, тому що досить важко уявити припини обіг долар-євро на території Євразійського Союзу, враховуючи те, що ці країни досить зав'язані економічно, в тому числі з Штатами, в першу чергу мова йде про Росію та з Європейським Союзом. Тому я б це сприймав в першу чергу як політичні заяви, і правильно було сказано, що Путін образився на Європу, і це спосіб відреагувати на цю образу.
Тобто можна сказати, що насправді ця ідея, ця заява досить таки нездійсненна.
Ну, ви розумієте, тут є така ситуація, що путінська Росія, вона часто приймає рішення, які відповідають не економічній доцільності, а політичній необхідності. Відповідно, теоретично це можна зробити, але я дуже важко уявити, як Казахстан і Білорусь погодяться на такі речі. Особливо ми можемо прослідкувати досить такі стримані заяви президента, керівника Білорусі стосовно співпраці з Росією. Тому це буде економічно, це досить важко буде реалізувати.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас прогнози, знову ж таки, чисто теоретично, якщо все-таки здійсниться те, про що ми зараз говорили, якими будуть наслідки для всього, власне, іншого світу економічного?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що наскільки важливий економіка цього утворення в рамках світової економіки. За різними підрахунками вони створюють в районі 3-4% світового ВВП. Тобто це не такі великі суми, і це вплине в першу чергу на самих учасників Союзу, а зовнішній світ не так сильно відчує наслідки впровадження цієї валюти. Тому це буде швидше обмеження внутрішнє, ніж зовнішнє. Ну і тут треба не забувати, що це утворення без України буде досить слабким. Тобто початково планували, що все-таки в це утворення війде Україна, і тоді б життєвість цього утворення була більш високою.